Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. І я її ведуча Галина Похильчук. Сьогодні Рада голів ОСББ завітала в будинок Марка Вовчка, 50. Там нещодавно створено ОСББ. І гість нашої студії – голова правління ОСББ Полісяночка. Доброго дня, Галина Миколаївна Бовгира. Галина Миколаївна, будинку скільки років?
48.
48. Такий трошки він староватий. А коли ви задумалися про те, коли люди задумалися про те, і як ви туди попали, щоб створити ОСББ?
Ну так, цей будинок біля нас недалеко біля нашого ОСББ, Давідінський 8А, наше ОСББ і ми. Ну, люди проходили, і там знайомий наш, який у нас живе, має родичів в цьому будинку на Марка Вовчка. І він попросив, щоб я розказала їм просто про ОСББ. Це я ходила до них, розповідала і шукала в них голову, щоб хтось в них зайнявся цим будинком. Просила ваш будинок.
Будинок 49 років, проблемний.
Так, так.
Давайте переглянемо сюжет.
П'ятиповерхівці за адресою Марка Вовчка, 50 вже 48 років. Цвіль в підвалі, вибиті вікна в під'їзді, аварійний дах та протікаючі труби. Ось такі результати господарювання ЖЕКу у будинку. Тому цієї весни мешканці створили ОСББ, аби своїми силами привести будівлю до ладу. Задля цього вирішили скористатись муніципальною програмою сталого розвитку, аби за рахунок співфінансування провести дрібні ремонти та утеплитись.
Утеплення будинку, заміна рин, труб, ремонт зверху парапетів, ремонт козирків, ну, це і заміна вікон.
Загальна вартість проекту складає 610 тисяч гривень. Хоча левова частка коштів надійде з різних бюджетів, проте і мешканцям доведеться викласти близько 4 тисяч гривень з квартири. Тому з двох існуючих під'їздів один вже відмовився скидатись грошима.
78% у нас є підписи, 78% за створення ОСББ. Так само ті самі люди голосували і за підписи є за те, щоб поміняти щось робити, якийсь капітальний ремонт зробити. Потім люди сказали, що вони утеплюватись не хочуть, тому що їм і так жарко.
Так, до прикладу, мешканець другого під'їзду Євген каже, в першу чергу має сумніви стосовно законності діючого ОСББ, тому і платити не буде.
Наскільки я розумію законодавство, а в кожній квартирі має лежати статут ОСББ, і копія з підписами громадянин має знаходитись у голови. Ну, якщо голова те предоставить, Супер, якщо ні, ну зустрінемося в суді. Тому і ніхто не збирається жодного платити копійки.
А допоки одні зайняті з'ясуванням стосунків між собою, іншим мешканцям доводиться миритись з сусідством грибка на стінах та протікаючою стелею над головою.
Ну, звичайно, стан будинку жахливий. Отож, ви зареєстрували ОСББ якого числа?
25 травня в цьому році.
25 травня зареєстрували ОСББ, а прийняли будинок в обслуговування.
Так. 3 серпня.
Отож, ви молоде ОСББ і зразу ж такі проблеми.
Так.
Ну, у будинку протікає каналізація, трошки протікає дах.
Так.
Які у вас плани, щоб відновити цей будинок?
Ну, ми написали зразу при створенні на зборах люди, ну, вирішили взяти саме дорогий проєкт. Саме дорогий проєкт – це утеплення, тому що тріщини по будинку йдуть і дуже побиті парапети просто висять. Потім козирки над під'їздами в дуже такому дуже неважному стані. Там на одному з них береза росте, вона вже така метрів 2,5, мабуть.
На козирку.
На козирку, так. Да.
І ніхто ніколи з жеківських працівників не піднімав голови, щоб березу хоч би побачити.
Так. Побачити, зрізати, так. Потім вікна, теж вікна бачили, в якому стані, вони в основному побиті. От в під'їзді в цьому три вікна фактично немає в першому під'їзді. Вони розбиті, розбухші, тому що там туди затікає вода постійно, в під'їзді грибок, ну, течуть труби, тече і холодна вода, труби холодної води течуть, тому що гарячої води в них немає. І тече каналізація. Вона тече прямо по під'їзду, тому такий стан жахливий.
А в підвалі?
Ну, в підвалі <laughs> те саме.
В цих будинках же ж такі підвали люди позаймали собі під такі якісь комори.
Так, під комори в них.
А самі мережі, якісь вони окремо виділено проходять.
Є проходи, є мережі там, ну, мережі так само, все це воно, ну, вже дуже в страшному стані. Воно все мокре, все тече на підлозі, там, ну, повністю все, вода стоїть, тому що воно все тече. І звідки воно тече, дуже важко. Бачили в під'їзді, під'їзд розбитий. Тому що пробивали дирки, це буквально неділі дві назад почали пробивати. Це ми будемо робити своїми силами, тобто з квартирної плати будуть люди зараз здають гроші, ну, побачимо, скільки це буде коштувати, потім
Ви, значить, каналізацію відновите із Із внеску громади.
будемо.
Так.
А по проекту будете робити утеплення першого під'їзду.
Так. Першого під'їзду.
Другий під'їзд ви відмовився.
Відмовимося.
Ми бачили з сюжету, що якби мешканець, співвласник будинку говорить, що неправильно створили ОСББ.
Да. Угу.
Скільки вас на установчих зборах проголосувало за створення?
У нас 73%. Да, у нас є підписи всі ідентичні, всі люди підписувалися.
73%.
Ну, не всі підписались там, кого не було вдома, але навіть кого, от у нас там був такий чоловік, який дзвонив і казав, що ви підпишіться там сусідам. І я кажу, ви не підписуйтесь, да, не підписуйтесь, просто принципово, от, щоб вже були всі дані, такі підписи, всі є.
Таке не можна. Значить, на сьогодні, хто хоче ознайомитися з статутом уже створеного ОСББ, можна його побачити на сайті. ЦНАП статут оригінал забирає, сканує і виставляє на сайт. Крім того, там є ще й підписи всіх ваші, протокол установчих зборів повністю за всі питання сканований і підписи.
Так, є.
Крім того, ну ви знаєте, що якщо хтось бажає, може написати заяву голові ОСББ і надасть для ознайомлення статут, і ну, протокола ж, виходить, підписів немає, виходить, що ж на цей.
Ну так.
Так що ознайомитися можна статутом, не проблема. Ви кажете, що статут хто хотів, той
Так, все ми поздавали. Да, ми зразу, як на установчих зборах, у нас був цей типовий статут, ми давали людям, щоб вони всі перечитали, хто хотів, брали. У нас, я знаю, просто люди були такі, які дзвонили, там виясняли ще питання деякі. От питання вони казали, що ми якби квартира один голос, а в нас написано, що по площі. Ну, проголосували за площу.
по площі. Так, як це передбачає статутом, такий варіант вибрали.
По площі, так. Так. І ми такі вибрали.
На виконання проекту, оскільки треба власнику квартири здати, от як ви рахуєте, теж по площі?
Угу. Да, ми, бачите, як у нас по проекту ми поки що рахували просто в середньому, тому що площа дуже схожа в людей. Ну, немає такої великої різниці між площами. Ми поки що рахували просто по 500 гривень, здає тільки перший під'їзд.
Ну, якщо ви кажете, найдорожчий проект, це означає, що ви отримаєте 500, 500, 610 отримаєте.
Да. Да. 610. 610, так, ми 610, да. Ні, отримуємо менше, це 610, да, 610 це загальний проєкт у нас.
500. Загальний проект.
Да.
І, значить, скільки?
180 тисяч наших виходить, 180.
180 тисяч треба. То ви спочатку по 500 гривень, а потім будуть.
Треба нам. Да, по 500 гривень оце ми збираємо зараз на проєктну документацію. Ось дуже хотілося б, звичайно, це прекрасний проєкт, це муніципальна програма, це дуже, ну, я не знаю просто, хто не хоче зрозуміти це, що у нас в Рівному є така програма. І нею треба користуватися як можна, тому що в інших містах люди в основному користуються кредитами. От. Ну і там дуже раді, що їм відшкодовують відсотки, так?
Ну, при тому, що тільки створено ОСББ, не на часі з людьми розповідати про кредити.
Угу. Звичайно.
У вас декілька ОСББ.
Так.
Відінська 8, Оце ж Полісяночка Марка Вовчка 50.
Да.
І ще ви створювали ОСББ на Замковій.
Замковій.
Там теж старіший будинок. Яка там ситуація?
Ну, там ми поки що ще не передали. У нас ЖЕК ще поки що у нас документів ніяких немає. Все у нас створено, там є, ну, все здано, є печатка. Ну, чекаємо, коли нам передадуть.
Не прийняли будинок ви чи не передали будинок ЖЕК?
Ще не передали ЖЕК.
А яка причина?
Ну, вони сказали, що ще поки що в них є час. Ну, мабуть, до першого.
Ні, ви писали листа в ЖЕК про те, що ви хочете обслуговувати самостійно будинок.
Так, звичайно, я ходила. Так, я написала, і ми занесли документи всі, які, щоб вони підтвердили, що у нас вже створене ОСББ. Ну, сказали, що, можливо, до 1 вересня передадуть. Ну, чекаємо.
Ну, співвласники ж самі вирішують, як їм обслуговувати, чи самим обслуговувати будинок самостійно, чи наймати управлінську компанію.
Угу. Угу.
Вернемося до Марка Вовчка 50.
Угу.
Звичайно, ну, ви смілива жінка, що в такому стані будинок, ну, я так думаю, мабуть, не зовсім його добре обслуговували наразі, що такі проблеми виникли. В підвалі ж там все валиться, все це.
Ну, все.
Але ж треба робити і на те поправку, що будинку 49 років. І ну, власники розуміють, що це їх будинок, їхня власність, і ніхто не відновить, ніхто не зробить.
Ну, дуже шкода, що не всі розуміють. І от саме цікаво, мені от, я дивлюсь, от старші люди, хоч говорять, що старші люди, це вони там тормоз, тормоз, це старші люди, які не хочуть зрозуміти, що це не Радянський Союз. Якраз старші люди тут нормально сприйняли це. І вони знають, тому що вони бачать у дітей їхніх там уже от в Києві, де хто там живе. Вони кажуть, ой, у них ОСББ, ну вони платять дуже дорого, по 5 гривень квадратний метр в Києві платять. Вони дорого платять, але вони все роблять, у них чистенько, у них впорядковано все. А у нас як, ми теж хочемо, так само хочемо. А от ви бачили в сюжеті,
Молодий чоловік.
молода людина, да, і вони не хочуть зрозуміти, вони хочуть, щоб зробили їм капітальний ремонт, тоді передали їм будинок.
Цікаво, хто?
Ну, да, хто має зробити?
У мене таке улюблене питання до власників, які хочуть, щоб хтось зробив капітальний ремонт. Цікаво, чи будуть вони щось робити своєю квартирою, я маю на увазі відчудження, чи продавати, чи дарувати, чи в спадок переписувати, чи будуть вони питати у влади дозволу на ці дії свої.
Угу. Як? Угу. Да.
Якщо продати квартиру, чи там подарувати, то квартира моя.
Угу. Так.
Якщо її привести в порядок, ну, за 10 років то вже якби, ну, скажімо так, можливо, можна сказати таке слово, що з мозгів трошки вивітрилося поняття про те, що треба ванну поміняти, унітаз поміняти, вже ніхто не задає з мешканців такі питання.
Угу. Угу. Ну так. Угу.
А на початку, пам'ятаю, от ви повинні, це означає, що люди мають здати гроші на утримання будинок і поміняти якомусь одному власнику ванну чи зробити там якийсь ремонт.
Угу. Так.
На це. Ну так от, вернемося до ваших будинків Відінська 8.
Угу. Угу.
Ви там зробили які проекти?
Ой, ми кожен рік робили якийсь проєкт.
А ви скільки років Відінська 8?
Ну, це буде 6.
6 років. І 6 проєктів успішних реалізували.
Да. Так, прекрасно. У нас чудовий, у нас в цьому році буде проєкт. Ми вікна ми ще одні додаткові поставили, утеплені уже з двору.
Енергоефективні.
Так, дуже, дуже такі.
Ви кредитні кошти по держенергоефективності.
Так.
Розкажіть, чи важко було вам отримати спочатку дозвіл від людей на одержання кредитних коштів?
Угу. Угу.
Ну, кредитом їх назвати, ну, якби неправильно, через те, що відшкодування виходить, що це просто така от позика, короткострокова навіть.
Угу. Великі, да. Так.
От як у вас відреагували люди на те, що ви хочете скористатися ще й цією програмою?
Чудово. Там. Ви знаєте, у нас люди чудові. В нашому будинку тепер 8.
Відінська 8.
Так, у нас чудові люди, вони підтримують у всьому мене. Ми зараз,
Ну, можливо, через те, що ви ж спочатку зробили таким красивий будинок, утеплили.
да, ну ми зробили проводку, ми поміняли проводку, ми зробили покрівлю, поміняли, ми зробили капітальний ремонт ліфта, утеплили будинок, зробили, ну, двері, у нас же там двері були теж такі, прохідний двір був. Ось двері ми зробили давно, самі перші. Ну, приватизували землю, у нас гарний кусок землі біля нас. Зробили дорогу об'їзну для податкової. Ось у нас багато проєктів, і в цьому році ми робимо ремонт під'їзду повністю. І хочу сказати по кредитам. От по кредитам люди повинні зрозуміти, що це голова ОСББ, голова правління на себе бере це. Як би це не було, все рівно переживає голова за це, за той кредит, який вона да.
Ну, керівник, голова правління.
Так, тому що ніхто так не переживає, а є люди, які кажуть, о, це вона там хоче взяти, потім нас борги.
І за 100 тисяч втікти.
<laughs> Да, може ще так.
Можливо, ну 100 тисяч зараз не така велика сума, щоб можна було з ними кудись втікати.
Так, ну от я скажу, от у нас вийшов проєкт «Вікна і двері», 33 тисячі майже. 33 тисячі, ну це невеличкі, ми тільки на це брали кредит. І нам вернулось 19 200.
32 тисячі мінус 19 200.
Да, 19 200, да.
А ви
Ну, плюс там ці відсотки, що ми там заплатили, 600 гривень заплатили, 12 тисяч заплатили. Це, ну, ці перші.
будете достроково плануєте?
Ми вже заплатили все, ми повністю погасили.
Вже ви повністю ви просто заробили по програмі Держенергоефективності, можна так назвати.
Так, 19 тисяч, да, 18,5 тисяч, якщо так порахувати.
18,5 мінус той відсоток маленький, що ви заплатили.
Так, так, дуже вигідно.
Чудово, чудово.
От, ну, я так хотіла, думала, що я просто їм розказала це Полісяниці, я розказала, як у нас.
Така красива назва «Полісяночка», ви зробите справжню з вишиваночкою.
А вони Да. А вони вирішили, що це я вже вирішила у них робити, це, брати кредит. І вже пішло по будинку, що це от вже беруть кредит, це все треба відмовлятися, там кудись писати. Дзвонили людина, мешканка працює в адміністрації в обласній, вона дзвонила в управління економіки, виясняла, чи є такі проекти і взагалі.
Ну, можливо, треба було інтернет відкрити і прочитати.
Ну, я думаю, що ці проекти у нас в Рівному не перший рік.
Я заходила в п'ятницю в банк, значить, 14 ОСББ, по-моєму, якщо я не точна, хай мене вибачать, 14 ОСББ вже отримало кредити, значить, має бути до 30, і відшкодування, мабуть, на ці всі 14 вже й отримали.
Угу. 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 Ну, да, ми отримали вже.
На цей. Дуже так от цього року успішно всі на внесок громади пішли брати, ну, через те, що порахувати, то насправді воно ж не так погано.
Угу. Да. Можна було і не платити, знаєте, от можна, я дивилася, ну, можна було і не платити ці гроші. Помалесеньку там би ці відсотки йшли, але просто дуже хотілося відчитатись перед мешканцями, що от не переживайте, що в нас вже все закрито.
Да. Що все закрито.
Так.
На наступний рік знову будете приймати в кредитуванні?
Ось у нас зараз, мабуть, нічого вже немає. Тільки єдине, що ми хочемо зробити індивідуальне опалення. Але вже будемо чекати. Можливо, подивимося, як буде сонячні батареї. У нас є такий дуже цікавий проєкт зараз мені ну, молоді хлопці з Києва говорили по нашому будинку, що можна зробити. Я поки що не можу розказувати. Це така, да, але це, да, це таємниця, але це дуже, ну, круто.
Таємниця.
Я так сказала нашим людям, <clears throat> не знаю, як. Можливо, ми щось придумаємо ще нове. У нас покрівля така рівна, і у нас дуже високий будинок самі, його видно здалека. І там щось, да, там придумати щось.
Що можна щось придумати. Ну, плюс ви ще на своїй прибудинковій території можете щось придумати, якщо вона у вас така нормальних розмірів.
Так, ну ми там нормальних розмірів, ми в цьому році.
Я ще хотіла вас запитати, Галина Миколаївна, про нежитлове приміщення.
Угу.
У вас є приміщення, де ви розмістили свій офіс, проводите там прийом.
Угу. Угу. Так.
Скажіть, яка його доля, як воно, ви теж, мабуть, трошечки походили кругом, щоб забрати його і використовувати для потреб ОСББ?
Да. Ми дуже хотіли його забрати, ми писали дуже багато листів за ці роки.
А кому воно належало?
Воно належить комунальній власності. І на даний момент так само, так, да, але воно з під'їзду, вхід з під'їзду, звичайно, ні, ми, ну, не дамо, щоб хтось ходив чужий туди.
Воно виокремлене, комунальна власність.
От, тому що, ну, це буде незрозуміло. Ми робимо все, ми його утеплили, утепляли будинок, ми його теж утеплили. В цьому році ми хотіли, звичайно, поміняти вікно.
А комунальна власність, як власник приміщення, допомагало вам своїм внеском?
Ні.
Ну це ж неправильно. Ну, крім того, комунальна власність, як власник приміщення, повинна сплачувати внесок на утримання будинку і прибудинкової території. Ви піднімали це питання?
Ну, ми, бачите, ми нічого не платимо. Ми за нього не платимо нічого.
А ви їм не оренди не винні.
Так, ми не платимо оренди. От зараз є постанова їхня, що нам треба одну гривню за рік платити. Ну, просто, що вони не можуть нам передати.
Але як співвласник будинку, комунальна власність повинна сплачувати внесок на утримання будинку і прибудинкової території.
Угу. Ну, можливо, якби ми тоді...
Ви на зборах піднімайте це питання і пишіть листи.
Да. Да, але якби ми платили оренду, ми ж не платимо просто.
Ну і що?
Да?
Ви повинні підняти це питання.
Да.
Ну, можливо, ваша ситуація там якось по-іншому розглянеться.
Угу. Угу. Угу.
Я ще хотіла поцікавитися, у вас на Марка Вовчка 50, в вашій ОСББ «Полісяночка» є теж приміщення, яке має статус поки що житлового, квартири, але люди щось там будують, і вже листи у вас є, що незаконно.
Угу. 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 Так.
Які ваші будуть шляхи вирішення цього питання?
Ну, в першу чергу, треба з цією власницею поговорити. Вона може тільки тоді говорити, коли ну, якийсь в мене зайнятий день. Вже через півгодини вона вже зайнята. Вона не може підійти, щоб поговорити. Вона хоче договір, щоб ми склали з нею по відшкодуванню. Ну, по відшкодуванню там обслуговування, да.
Ну, поки що вона повинна платити внесок на утримання будинку і прибудинкової території як власник житлової квартири.
Ми її документи не... Так. Вона поки що нічого не платить, вона документів нам ніяких не показувала, нікому, люди підходили, я її ще не бачила. Ось вона ну, сказала, що вона взагалі відділяється, я не можу зрозуміти, як, що це будинок 50-й, а вона буде 50-й А. Це одна квартира, 36 квадратів, да, 6, ну, да, 36 квадратних метрів, і вона сказала, що вона буде робити проєкт, вона сама, я їй запропонувала, кажу, дивіться, ми будемо утеплятися, ви можете з нами внесок зробити, і ви так само утеплитеся і зробите.
Ну, це бажане за дійсне. Є таке розуміння в людей, бажане за дійсне.
Я хочу свій колір. Я кажу, ну колір будуть люди вибирати, не ви будете вибирати, ні, буду я вибирати. Мені треба там якийсь цей. І я не знаю, ну ми з нею не спілкувалися поки що.
Ну, я знаю, що багато перших поверхів у багатьох будинках в місті займають якби комерційні структури, виводять їх із житлового фонду в нежитловий, роблять там ремонти, але це все погоджується з власниками.
По-іншому. Угу. Угу. Угу.
І в даній ситуації, коли вже створено ОСББ, вже ви будете давати дозвіл на все. І якщо ви маєте так само провести якийсь огляд цього приміщення, і якщо, не дай Боже, порушені стіни якісь там важливі, несучі конструкції, то це треба людям відновити.
Угу. Угу.
Дуже цікава, якби в місті така от ситуація з колясочними у багатоквартирних будинках. Зайняли колясочний просто собі. Я розумію, поробили двері, поробили східці, понесли якісь затрати, але підстави немає займати ці колясочні.
Да.
І виходить, ну, звичайно, можливо, ЖЕКи надавав в оренду, можливо, в них якісь там були переговори проведені, договори укладені, але створено ОСББ, все, ситуація помінялася. Співвласники, це власність співвласників.
Ну, звичайно, ну в нас, бачите, немає. Тут на Полісяночки немає, в нас на Вітінській теж немає. На колясочну нашу забрали в 93-му році Приватбанк.
Галина Миколаївна, на жаль, наша передача підбігає до кінця. Я бажаю вам успіхів.
Дякую.
Я бажаю із ОСББ «Полісяночка» з будинку на Марка Вовчка 50, гарна назва ОСББ, гарна назва вулиці, зробити такий самий будинок, хоч би в такому стані, як Відінська 8, і щоб ви через пару років, через 6 сказали, в нас немає більше в чому, на що витрачати гроші, що робити для будинку.
Гроші.
І хотілося від вас би побажання для новостворених ОСББ.
Дякую. Ну, хочеться, щоб всі мешканці зрозуміли, що це їхня квартира, що це їхній будинок, їхні східці, їхні, ну, все їхнє. Щоб вони зрозуміли, що ніхто не допоможе, як вони самі за цього не захочуть. Якщо вони будуть робити перепони, тому що в основному голови правлінь зараз нормальні такі от відповідальні люди. І от я дивлюсь серед багатьох, вже ж скільки в нас зараз ОСББ створені, і всі щось хочуть зробити, всі стараються. От це Володимир Євгенович казав, що 50 мільйонів в цьому році виділено для ремонтів для ОСББ. Ну, це прекрасні гроші. Просто користуйтеся ними. От, і не шкодуйте своїх сил, і робіть разом, допомагайте своїм головам, допомагайте, щоб будинок став в нормальному стані.
Дякуємо за увагу і хочу ще запросити всіх голів ОСББ, ресурсний центр Ради голів ОСББ щовівторка і щосереди на 18 годину проводить навчання і семінари по вулиці Тиха, 7. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!